Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ситуацію навколо Михайла Мудрика та побачимо, що думає Європа з приводу результату допінг-проби Б. А ще ми поговоримо про трансферні чутки навколо гравців «Динамо», кар'єру Луніна та чому Яремчук відмовився стати суперником Довбика в серії А. А ще я хочу вас попросити підписатися на канал, тому що тільки тринадцять відсотків дивляться відео з підпискою. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Калюжним цікавиться представник другої німецької бундесліги. Динамоманія повідомляє, що берлінська Герта претендує на півзахисника Олександрії Івана Калюжного. Німецький клуб давно стежить за українцем і має намір придбати його. Сам гравець теж зацікавлений у цьому варіанті. Історія голкіпера збірної України Андрія Луніна в мадридському Реалі може продовжитися й в наступному сезоні. Попри чутки про трансфер із клубу, футболіст може залишитися на Сантьяго Бернабеу. У мадридському клубі змінилися обставини, які можуть вплинути на рішення Луніна, повідомляє Кадена Сер. Андрій Лунін став одним із кандидатів на продаж із мадридського Реала. Керівництво клубу вирішило продати українського футболіста, у якого недостатньо ігрового часу в команді. Але це рішення не є остаточним, голкіпер не проти залишитися в Реалі. Головний тренер Бланкос Карло Анчелотті готується піти з клубу після закінчення нинішнього сезону. В іспанській пресі вже обговорюють потенційних кандидатів на посаду наставника Реала. Серед них лідирує колишній футболіст команди та збірної Іспанії Хабі Алонсо, який у минулому сезоні зробив Байєр чемпіоном Німеччини. Український воротар хоче залишитися в Реалі, і зміна тренера дає Луніну надію знову отримати рівні з іншими голкіперами шанси поборотися за місце в основному складі. Андрій збирається поговорити з новим наставником Реала перед тим, як ухвалить остаточне рішення про свою подальшу кар'єру. Не виключено, що українець залишиться в Мадриді. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Лунін зіграв за Реал сім матчів у всіх турнірах. Він пропустив десять м'ячів і в трьох поєдинках зберіг свої ворота в недоторканності. Український легіонер Роман Яремчук хоче бути частиною амбітних проєктів. Форвард Олімпіакоса Роман Яремчук міг перейти у Венецію, повідомляє Європа Калсіо. За інформацією джерела, клуби вже погодили оренду футболіста з правом викупу, але українець відмовився від трансферу. Нападник мотивував свій вибір бажанням дочекатися більш амбітних пропозицій або перейти у серйозніший клуб. Зазначається, що Венеція мала викласти за оренду п'ятсот тисяч євро і отримувала право викупу гравця за три-чотири мільйони євро. Яремчук у поточному сезоні провів за Олімпіакос п'ятнадцять матчів у всіх турнірах, в яких забив два голи.
Його контракт з греками чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Трансфермаркт оцінює гравця у два мільйони вісімсот тисяч євро. Турецький Галатасарай не зміг обіграти у Стамбулі аутсайдера основного етапу Ліги Європи. Київське «Динамо» домоглося нічиєї з рахунком три три на полі супротивника. Наставник збірної України Сергій Ребров прокоментував найсуперечливіші моменти матчу в інтерв'ю ю ей Football. Команда Олександра Шовковського зіграла з Галатасараєм у Стамбулі неоптимальним складом, але зуміла завершити поєдинок в нічию завдяки дублю Андрія Ярмоленка. Наставник збірної України Сергій Ребров вважає, що в грі білосиніх відбулися позитивні зміни. Тренер національної команди похвалив підопічних Олександра Шовковського за реалізацію моментів. Сергій Ребров вважає, що саме цей компонент приніс успіх киянам. Не стали на заваді ані клас Галатасарая, ані підтримка трибун стамбульського стадіону. Я тут грав, тут завжди такий тиск. Думаю, що футболісти до цього готові. Я не думаю, що це якась проблема. Навпаки, грати при настільки активних фанатах – це дуже приємно, заявив Ребров. Тренер збірної України не вважає суддівство матчі упередженим. Ребров зазначив, що рефері давав грати обом командам. При цьому наставник не згоден із ситуацією з пенальті у ворота «Динамо». Він вважає, що арбітр не повинен був давати жовту картку в тому моменті матчу. Колишній власник Крістал Пелас Саймон Джордан прокоментував тимчасове відсторонення вінгера Челсі Михайла Мудрика через позитивну допінг-пробу. За статистикою, я б сказав, дев'яносто дев'ять відсотків випадків проба Б така сама, як і проба А, адже вони взяті одним і тим самим чином. Не думаю, що щось зміниться у пробі Б. Челсі наразі дуже добре грає. Не думаю, що відсутність Мудрика дійсно впливає на команду. Керівництво може бути розчароване через те, що вони витратили дев'яносто мільйонів на гравця, і це може бути проблемою для них у майбутньому. Якщо Мудрик отримає покарання, чи розірве Челсі з ним контракт? Не знаю, залежно від того, у чому він винний. Це залежить від речовини, від причини. З великою повагою до ситуації, людина, яка у найбільшій небезпеці, це гравець. Челсі може дозволити собі втратити гроші, якщо їм доведеться. Вони мають дуже заможних власників. Ніхто не хоче витрачати десятки мільйонів фунтів, але це не визначатиме майбутнє Челсі, сказав Джордан в ефірі Talksport.
Такої думки багато експертів в Англії. Вони вже впевнені на дев'яносто дев'ять відсотків, що результати допінг-проби Б будуть такі самі, як результати проби А. Президент «Динамо» Ігор Суркіс висловився щодо чуток про можливі переходи гравців свого клубу. Я розмовляв із Поповим, на нього ніхто не виходив, та й не міг вийти, бо звертатися треба до «Динамо», чиїм гравцем Денис буде ще півтора року. Так само ми не отримували жодної офіційної пропозиції щодо Бражка. Інтерес навколо нього хіба що на рівні чуток, а я звик довіряти документам. Ми входимо в переговори тоді, коли бачимо офіційний лист щодо зацікавленості в наших футболістах на фірмовому бланку іншого клубу, а не тоді, коли читаємо щось в інтернеті чи отримуємо дзвінки від агентів. Станом на зараз маємо лише одну таку пропозицію, і це не про Попова або Бражка, сказав Суркіс у коментарі «Та то таке». Нагадаю, раніше повідомлялося про інтерес Борнмута до Бражка, тоді як Поповим, за чутками, цікавився Трабзонспор. Також останнім часом з'являлося повідомлення про зацікавленість Аль-Шабаба у послугах Бущана. Крім того, зазначалося, що є конкретний інтерес до Георгія з боку клубу з європейського топ-чемпіонату. Нещодавно стало відомо, що Челсі зробив запит щодо Гарначо. Його розглядають як варіант для підсилення флангу атаки. Як повідомив журналіст The Athletic Девід Орнштейн, перемовини перебувають на ранній стадії. Масла у вогонь додала недавня публікація Фабріціо Романо з матчу Челсі проти Вулвергемптона з підписом «Агент Алехандро Гарначо сьогодні ввечері на Стемфорд-Брідж». Трибуна зібрала коментарі фанів Челсі. Чи вірять вони, що Алехандро зможе замінити Михайла Мудрика? Гарначо не кращий за Мудрика. Ти просто в розпачі. Навіщо зараз робити висновок про Мудрика? Розкажіть мені про якості Алехандро Гарначо і чому ми повинні його отримати. То ви серйозно думаєте, що Гарначо може замінити Мудрика? Чи є щось, чим Гарначо кращий за Мудрика, окрім його явної самовпевненості до себе? Шкода, що Мудрика немає в кадрі, він набагато кращий за Гарначо. Використання Гарначо замість Мудрика свідчить про те, що ми заблукали. Я вважаю, що Гарначо чудовий вибір, але він повинен відмовитися від дурниці щодо ставлення до Роналду. Це перетворює його лише на мем. Варто зазначити, що більшість болівальників явно підтримують Мудрика, але вони не вірять, що Михайло буде грати, тому що вони не розраховують на допінг пробу Б. Експерти в Англії вже давно обговорили долю Мудрика та результати проби Б. Тому фани Челсі вже не чекають на добрі новини щодо результату цієї проби. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!